Доброго вечора усім! Поговоримо сьогодні про антропний принцип науки. В астрономії часто використовують антропний принцип науки. Він говорить, що весь всесвіт він влаштований спеціально для життя, особливо для людського життя. Всюди у всесвіті видно закони, затверджені Богом. І високий рівень складності світобудови – це науковий факт, а поява всього з нічого – це просто фантастика. Наука завжди вона ґрунтується, підтверджується саме фактами, які можна перевірити експериментально. Є також перший, другий і третій закони термодинаміки, які також підтверджують, що весь навколишній світ – це наука Бога. Із усіх наук теологія є найточнішою, адже вона вчить про Бога та безсмертя. І її порушення, порушення її фундаментальних засад призводить до того, що може статися трагічний фінал життя і на землі, і у вічності. Амінь.